Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Бойовики на сході України продовжують конфліктувати між собою. Російський рубль продовжує падіння в усіх біржах Російської Федерації. Це головні теми у блогосфері. Російська Федерація може розпочати широкомасштабну континентальну війну в будь-який момент. Про це сьогодні на брифінгу заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Турчинов. Виклики, які сьогодні стоять перед нашою країною, серйозні і небезпечні. Режим припинення вогню, який постійно порушується російськими терористичними угрупованнями, може в будь-яку хвилину перерости в нове жорстоке протистояння. Росія може розв'язати повномасштабну континентальну війну, і це може статися у будь-який час, заявив Турчинов. Водночас, як повідомляє керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук, військове керівництво самопроголошеної Донецької Народної Республіки констатує провал призову до так званої армії ДНР. Военное руководство ДНР вынуждено констатировать, что, как сказано в отчете на имя руководства террористической организации ДНР, проведение мобилизационных мероприятий на территории республики в целом не дало значительного положительного эффекта в сфере укомплектованности вооруженных формирований республики. Общее количество так называемых учтенных мобилизованных за время конфликта едва превысило отметку в 1000 человек. В Петровском районе Донецка отмечается обострение конфликта между дислоцированным здесь подразделением батальона «Оплот» и не подчинявшимся руководству ДНР бандформированием местных боевиков. Фиксируются отдельные вооруженные столкновения. Причина конфликта в распределении помощи, прибывающей из России. В районе Еленовка-Докучаевск российско-террористические войска продолжают усиленно восстанавливать боеспособность отведенной сюда бронегруппы и остатков поддерживающих ее сводной артиллерийской группы. Отмечено прибытие в распоряжение этих подразделений конвоя снабжения, ранее следовавшего через Амвросиевку и Старобешево. На данный момент расположенные южнее Докучаевска ранее используемые огневые позиции артгруппы остаются незанятыми. Про це повідомляє Дмитро Тимчук. Водночас він уточнює, що із району Краснодону в район станиці Луганської Щастя перекидається батальйон армії Новоросії, пише Дмитро Тимчук. Дмитро Снігірьов повідомляє, в Луганську другий день поспіль ватники шукають українську диверсійно-розвідувальну групу. Шукають настільки ретельно, що ввели режим спецперепусток та оголосили операцію «Перехват». Цікаво, кого вони там перехоплюють, якщо хлопці вже п'ють чай вдома. Завтра викладу звіт, але вже зараз можна казати про те, що унікальна розвідувальна операція завершилася успішно. Унікальність її полягає в тому, що група діяла в глибокому ворожому тилу.
Тилу настільки глибокому, що територія так званої ЛНР – це город сусіда за вікном. Підсумок цієї операції – це місця дислокації військових частин Російської Федерації поблизу державного кордону з Україною та їх кількісний склад. Наші спеціальні служби та військове командування отримали реальну картину присутності ворожих військ як на території України, так і по той бік державного кордону, написав Дмитро Снєгирьов на своїй сторінці у Фейсбуці. Борис Пінчук публікує світлини з-під Донецького аеропорту. Мост, Донецкий аэропорт или просто Республика Мост. Там киборги называют это уничтоженное русской артиллерией инженерное сооружение, которое сейчас служит нашим бойцам укрытием, но больше никогда не сможет выполнять свое первоначальное предназначение. Впрочем, как и вся промышленность Донбасса, попавшая в прицел местной гопоты, обезьян с гранатометами и наемников из Чечни и России с их градами. Интересно, после сегодняшнего падения их вечно деревянного они долго еще будут рассказывать про Новороссию и Крым наш? Насколько их хватит? Стоимость нефти непреклонно падает, газа тоже. Как живется тебе, страна-бензоколонка? Что в мыслях у граждан страны-изгоя? Готовятся ли они задать вопросы своему злобному карлику, или все дружно под свист его дудки строем пойдут в пропасть ко дну? А в республике Мост, как и прежде, лучшие люди Украины, прекрасные патриоты, соль и сила нашей земли, несут нелегкую и смертельно опасную службу по охране и защите спокойного сна нашего народа. Сил им и военной удачи, написав Борис Пінчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Віктор Балога, народний депутат України та колишній керівник президентської адміністрації Віктора Ющенка, пише про те, як проблема з корупцією в Україні відійшла на другий план. Поки не було проблем з валютою, проблема боротьба з корупцією була темою номер один. Парламент закони приймає, антикорупційне бюро створюють, кожен міністр бореться, а по факту брати і вимагати не перестали ні в міліції, ні в пологовому будинку, ні в морзі. Таке враження, що у кожного борця з корупцією своя правда. Тому у мене є пропозиція, максимально проста і зрозуміла. Чому президенту не видати розпорядження про рекомендаційний характер проходження перевірки на поліграфі кожним держслужбовцем першої категорії? Якщо у владі працюють чесні люди, їм не потрібно боятися перевірки. Правда ж, результати проходження поліграфу мають бути публічними. Хто провалить атестацію, повертається назад в бізнес або йде насолоджуватись життям відставним чиновником. Те саме стосується парламенту. Якщо в Раді набереться 226 тих, хто провалиться, оголошувати дострокові вибори, давати дорогу тим, хто хоче будувати країну, а не розвалювати її чи обкрадати. Інакше ці реформи будуть мати дуже низький коефіцієнт корисної дії, вважає Віктор Балога. Ну і, звичайно, впродовж останніх днів головна тема обговорення у блогосфері – це стрімке падіння російського рубля. Дні понеділок та вівторок назвали чорними у Російській Федерації. Ілля Варламов публікує на своїй сторінці в Фейсбуці Фотографію величезних черг в магазині. Пише, як пише Ілля Варламов, «Черный вторник. Вы спите, а завтра с утра во многих магазинах будут пустые полки». Борис Нємцов, російський опозиціонер, коментує ситуацію, яка нині складається в Російській Федерації. Значит так, Центробанк будет теперь давать не рублевые кредиты, а валютные. Эта новость уже привела к росту курса рубля. Он меньше 70 за бакс сейчас. Безусловно, это решение умнее, чем печатать рубли и давать их Сечину. Оно временно приведет к стабилизации валютного рынка. Но будут снижаться резервы Центробанка. На сегодняшний день валютные резервы Центробанка без золота и неликвида около 200 миллиардов долларов. Они быстро начнут таять. Так что вскоре правительство введет обязательную продажу валюты и выручки. Пока они это отрицают, но скоро введут. Дату не знаю, написав Борис Нємцов на своїй сторінці у Фейсбуці. Олександр Бригинець, політик, пише на своїй сторінці у Фейсбук. Долар вже 100 рублів, і Лавров вже заявляє, що не хоче федералізації України. Воно й зрозуміло, бойовики, як валютні повії, за рублі працювати не хочуть. А доларів в казні у Путлера ні на російський народ, ні на Крим, ні на бойовиків у Донбасі вже немає, пише Олександр Бригинець. Антон Орех коментує перебування 15 років при владі Володимира Путіна. 15 лет Путину власти. 15 лет – это почти столько, сколько хватило Советскому Союзу, чтобы из послевоенной разрухи подняться до полета Гагарина в космос, а разрушенной той же войной Европе вернуться к абсолютно нормальной человеческой жизни, пусть и без космоса. 15 лет Китаю хватило, чтобы превратиться в мировую супердержаву и завалить весь мир всеми товарами, какие только есть. Что за это время сделали мы? Мы за это время вернулись к великолепному 1998 году, совершив полный круг падения. И все эти годы нам не уставали напоминать, как плохо, бедно и страшно нам жилось в 90-е. Что же такого было в те 10 лихих лет, что великий гениальный Путин не сумел преодолеть их последствия и за свои 15? Почем там нынче нефть? По 60 с чем-то, да в лихие 90-е о 60 долларах за баррель мы могли только мечтать. Все это жуткое десятилетие нефть стоила раза полтора-два дешевле. А теперь, оказывается, у нас 60 долларов трагедия. Зато говорят, это шанс наладить свое производство и создать рабочие места. А свое производство и рабочие места – это ведь тоже борьба с бедностью, верно? Ну так что же вам, зараза такая, мешала все эти годы развивать производство и создавать места, когда нефть была и по 120, и даже по 150? Но вы ни черта для этого не делали, вы жили как паразиты, вы управляли страной как паразиты. Вы решили, что куда проще, чем победить бедность и дать людям работу, это бесконечно выкачивать недра и закачивать Накачивать свои карманы и карманы своих покровителей, вважає Антон Орех. Ну і на сам кінець програми я хотів би вам показати фотожаби на тему падіння російського рубля. Дуже багато малюнків, дуже багато графіки з'являється упродовж останніх днів, де творці фотожаб намагаються порівняти чорні дні падіння російського рубля з підводним човном «Курск». Також дуже багато співчуттів намагаються вкласти в ці світлини. Власне, і самі росіяни творять ці фотожаби, тому що всі розуміють, що насправді в Росії розпочинається величезна криза. Криза ця зв'язана з санкціями, які запроваджені проти Російської Федерації. Криза ця зв'язана з падінням цін на нафту, а також з падінням російського рубля. Ось така блогосфера була на цю пору. Більше я вам розкажу вже о 17:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!